Інспекцію надзвичайники розпочали об 11:40. Будівля Кропивницького коледжу імені Мухіна на два поверхи нижче від Одеського, де сталася трагедія, має чотири. У цей момент саме тривав навчальний процес. У приміщенні знаходилось 600 людей. Заступник директора з адміністративно-господарської роботи Микола Масленіков показує запасний вихід на першому поверсі.
Ці двері відчиняються поворотом вот этого так.
Рятувальники перевіряють план евакуації.
Это половина корпуса, которая идет сюда. Это коридор, холл
Та пожежні крани. Констатують, вони справні.
и пожарные краны.
Пожежні крани пронумеровані, так і перевірені.
Пронумеровані, да.
Відповідно, у вас в журналі запис є, що проведена перевірка.
Да, есть запись в журнале, відповідно.
Також звернули увагу на сигналізацію, систему сповіщення і документацію. Вже за 20 хвилин перевірку закладу завершили. Наступний етап – практичний. Студенти і працівники коледжу мають показати навички з евакуації.
В принципе, действия студентов отработаны и преподавателя отработаны, надеюсь, до автоматизма, поскольку такие тренировки мы проводим сами периодически.
За легендою, займання сталося на другому поверсі закладу. Евакуація розпочалась о 12-й.
Пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
І студенти, і працівники коледжу на вулицю виходять спокійно. Кожне відділення стає на свою секцію. Далі викладачі звітують, скільки людей вийшло з приміщення. Уже за 5 хвилин всі повернулися до закладу. Рятувальники кажуть, тим, як пройшла евакуація, задоволені.
Стосовно евакуювання результатом задоволені, тому що персонал, видно, що перед цим коледжу відпрацьовував дані заходи. Студенти, а також персонал знає, як евакуюватися, куди кому рухатися і де хто має збиратися.
Другокурсниця Марія Баранік зізнається, під час евакуації трохи хвилювалася, але зрештою зібралася, бо знає, як слід діяти в екстрених ситуаціях.
Я знаю, тому що в нашому коледжі як мінімум два рази на рік проходить така тренувальна евакуація, але в цей раз була несподівана.
Вже о 12:10 перевірка пожежної безпеки закладу завершилася. Порушень у медичному коледжі імені Мухіна не знайшли. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.